Чи я мудачка за те, що хочу розлучитися через п'яні слова мого чоловіка? Я спробую коротко розповісти свою історію. Ми з чоловіком безрезультатно намагалися завести дитину, а після кількох візитів до лікарів дізналися, що мій чоловік безплідний. Це було важко для нього, тому що він завжди хотів мати велику родину. Ми обговорили всі можливі варіанти і вирішили скористатися послугами донора сперми. Ми вибрали когось, хто був схожий на мого чоловіка, з таким же кольором волосся та очей. Протягом всієї вагітності мій чоловік здавався дуже захопленим, але коли наш син з'явився на світ, він став відстороненим. Мені казали, що чоловікам потрібно більше часу, щоб пристосуватися до батьківства, і що він прийде до тями, тому я намагалася бути терплячою. Один з його друзів скоро одружується, і він пішов на парубоцьку вечірку, його привезли додому п'яним, мене це не засмутило. Я допомагала йому піднятися в кімнату, і у той момент наш син почав плакати. У нього коліки, тому він багато плаче, і ми всі майже весь час виснажені. Мій чоловік подивився на мене і сказав: «Кожного разу, коли він плаче, я думаю про те, що у тебе дитина від іншого чоловіка». Я була в шоці. Мені стало спекотно і холодно одночасно, коли я це почула. Я відвела його наверх, і він ліг спати, а я пішла в кімнату сина і заснула там. Перше, що він зробив наступного ранку, це вибачився. Сказав, що не мав цього на увазі, але не може сказати мені, що саме він мав на увазі. Я запитала, чи відчуває він, що наш син його, а він просто подивився на мене. Це було схоже на відповідь. Зараз ми з дитиною у моїх батьків. Я думаю, що не хочу бути з чоловіком. Можливо, це післяпологовий період, можливо, це гормони, а можливо, я просто дурепа. Я зараз надто втомлена і ображена, щоб розібратися в цьому. Тож скажіть мені.